Зустріла кума куму. Привіт, кума. Представляєш, моя Настя за кордоном уже вийшла заміж. Та ти що? За іностранця? А він хто, англієць, француз, турок? Фамілію говорила, так я вже забула. А казала, що приїдуть. Сказала, вже їдуть. А я не знаю, чим кормити того зятя буду. Ну да, ну да. Вони ж їдять усе іностранне. Французи жаб їдять, корейці собак. Та що мені, жаб ловити чи собак вбивати? Не знаю, що робити, чим їх частувати. Кума, не парся. Борща звари, затовчи часником з салом. Як не буде їсти, точно мусульманин. Мати борщу наварила, добряче затовкла, пампушок, пирогів нажарила. Нарізала сала, салатів зробила та й стала чекати. А тут і машина їде до хати. Глянула у вікно – ідуть. Зять узкоглазий. Точно іностранець, напевно, японець. Як його вітати, не можете знати. Заходить до хати. Та низенько вклонилась, руку подає. Хаю ду юду, салям алейкум, сікоко япона мать. Не знаю, як тебе називать. Зять лиш посміхнувся. Добрий день вам. Та ви не хвилюйтесь. Звать мене не Гула, по-вашому Микола. Микола? Так ти наш українець, ти не із-за кордона. Мамо, він китаєць, але дуже добре знає нашу рідну мову. А ти ж говорила, що на матюки схоже. Чхунь-сунь по-справжньому. Та тобі так не треба казати. Можеш Коля його називати. Добре частувала теща свого зятя, а той борщ їв з пампушками, сало наминав, самогон купив та тещу хвалив. Такого борщу, каже, зроду не їв. Як будеш мою доньку кохати, на руках носити, то поїду до Китая тобі борщі варити.